Ну, дійсно, 24 серпня спинає там, закінчується строк, коли необхідно було створити нову коаліцію, а саме це є конституційною підставою відсутність коаліції протягом 30 днів в Верховній Раді. І президент має всі підстави для того, щоб розпустити парламент. Там є певні технічні правові питання, тому що треба проводити консультації з керівниками фракцій, треба проводити консультацію з спікером. Тому президент може оголосити про розпуск парламенту саме на День Незалежності 24 числа, хоча указ може бути підписаний пізніше, виходячи з оцих технічних причин. Ну, зараз логіка політичних подій показує таке, і переважна більшість вже і політичних сил, і народних депутатів, які обиралися на мажоритарці, вони змирилися з тим, що це їм, можливо, і не подобається, але треба проводити дочасні вибори. Дочасні вибори в умовах АТО, звичайно, достатньо складно проводити, але треба розуміти, що Україна отримує шанс після цих виборів мати консенсус на рівні президента, парламенту і Кабінету міністрів. І протягом 3-4 років запускати ті реформи, про які ми вже сьогодні згадували, і нормально працювати. Ця Верховна Рада, вона свій потенціал вже вичерпала. І є багато деструктивних політичних сил, ну, яких взагалі чи є в них майбутнє в Україні. Тому, як би це складно не було, але напевно, що альтернатив позачерговим виборам на сьогоднішній день вже немає.